Маріє, Небесна Мати, я сьогодні приходжу до Тебе в тиші й сльозах. Моє серце втомилось не від тілесного, а від душевного болю. Я більше не шукаю слів, не шукаю порад, я шукаю Тебе, Твоєї тиші, тепла й розуміння. Ти, що стояла біля Хреста, знаєш, як болить серце. Ти не уникала болю, ти обіймала його з любов'ю. Навчи і мене не тікати, а пережити, не ламатись, а дозволити Богу зцілити. Прийми мої сльози, Маріє, не як слабкість, а як молитву. Я прошу, зціли мої рани, яких не видно, ті тріщини, що роками я прикривала усмішкою, ті спогади, що не дають спати, і ті образи, що досі тримають мене в полоні. Благослови мої ночі, щоб вони стали мирними, благослови мої дні, щоб у них знову було світло, благослови мої слова, щоб вони не ранили ні мене, ні інших, і мої думки, щоб вони не роз'їдали серце зсередини. Підтримай мене, коли мені здається, що я нікому не потрібна, коли душа втомлюється навіть від надії, коли я боюся знову довіряти, бо вже надто часто падала і підіймалася одна. Маріє, навчи мене любити себе не в гордості, а в ніжності. Навчи приймати час, біль і зміни як частину Божого задуму. Дякую тобі, Маріє, що ти не відвертаєшся, коли я розбита, що ти пригортаєш навіть коли я забула про молитву. Пробач, коли плутала добро із залежністю. Тепер я просто прошу, зціли моє серце, пречиста Мати. Зціли його так, щоб воно знову могло любити, щоб знову могло радіти щиро по-дитячому, щоб могло пробачити без залишку і вірити. Благослови мене на новий день, на новий рік, на нове життя. Покрий мене своїм покровом, ніжно, по-материнськи. Хай Твоя присутність буде моїм миром, а Твоя любов моїм зціленням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, у мені тривога, що не дає дихати, і неспокій, що затьмарює світло віри. Моя душа боїться майбутнього, боїться втрат, рішень, змін. Я прошу тебе, пригорни мене до свого непорочного серця і захисти від страху, що паралізує серце і розум. Навчи мене довіряти Богові, навчи, коли не знаю, що чекає попереду, навчи мене бачити світло, навіть коли навколо темрява, навчи мене вірити, коли тону у сумнівах. Благаю, Маріє, заступись за мене перед Твоїм Сином, промов за мене, коли мені бракує слів, випроси мені мир, який вищий за людське розуміння, даруй мені силу бачити Божу руку у всьому, що приходить. Я знаю, що дозволяю страху керувати моїм життям. Я часто більше довіряла негативним думкам, ніж Божому Слові. Я дозволяла тривозі зростати у мені день за днем. Я приймала страх як норму, а не як ворога душі. Прости мене, пречиста, за те, що не шукала миру в молитві, що не довіряла Богові, коли все виходило з-під контролю, і жила з тривогою, яка виснажує серце. Я прошу тебе, навчи мене миру. Я прошу допомогти мені щодня сказати: нехай буде твоя воля. Дякую тобі, що ти завжди поруч. Дякую, що ти розумієш мене. Дякую, що ти не осуджуєш мої слабкості, а лагідно ведеш мене до миру. Ти мати спокою, ти світло уночі моїх сумнівів, ти тиха підтримка, коли все здається нестабільним. І я вірю, з тобою я зможу подолати свій страх, з тобою я зможу довіряти, з тобою не боятись майбутнього, з тобою приймати кожен день як дар, з тобою йти спокійно навіть у невідоме. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, з глибини душі звертаюся до Тебе, молю Тебе, очисти моє серце, бо воно затьмарене, прагне бути світлою, щирою, вільною від усякого зла. Навчи мене думати з любов'ю, говорити з лагідністю, діяти з добром, жити в чистоті серця перед Богом і людьми. Я знаю, що чистота – це не тільки тілесна невинність, але насамперед прозорість серця відкрите на Божу благодать. Я прагну бути такою, як ти, смиренною, вірною. Тому прошу, навчи мене берегти серце від гріха.
О Маріє, заступися за мене, коли на мене нападають спокуси, коли заздрість хоче оселитися в мені, захисти, коли гордість прагне керувати моїм я, зупини, коли серце моє схиляється до осуду, навчи мовчати з любов'ю. Я часто дозволяла думкам блукати в темряві, я дозволяла словам ранити, я жила порівняннями і шукала себе у схваленні світу, а не в Божій волі. Прости мене, пречиста, що не оберігала те, що найцінніше, чистоту свого серця перед Твоїм Сином. Я не раз опускалась до порожніх розмов, я забувала молитву, коли мала вибрати правду. Я дозволяла злобі залишитися у мені на дні душі. Прости мені, що серце моє не завжди було храмом Духа Святого. Та сьогодні я віддаю Тобі його знову. Навчи мене бути вірною у дрібницях, навчи бачити добро в людях, навіть коли важко, навчи берегти чистоту думки, слова і наміру. Я хочу бути для Твого Сина гідним житлом. Я хочу, щоб моє серце відображало Його любов. Я прагну простоти, ясності і миру. Я прагну бути джерелом ніжності, а не тривоги. Дякую Тобі, Маріє, що завжди чуєш мене. Дякую, що бачиш мої наміри, навіть коли я помиляюсь. Дякую, що не засуджуєш, а вчиш бути кращою. Дякую, що Твоя ніжність змінює мене. Ти чистота, яка не осуджує, ти прозорість, яка веде до правди, ти любов, яка нічого не нав'язує, а дарує. З тобою я вірю, серце моє може знову стати чистим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.